І зібрались в дружнім колі. Рада бачити вас в школі. Тут зібрались молодці різних галузей знавці. Це наша така іграшкова і чарівна парасолька. Вона нам сьогодні буде допомагати. Наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, згортають. Парасолька є у мене неабияка. Зелена, твоє слово знайшло своє місце. Я під дощиком гуляю, парасолька. Захищає. Правильно. Ця парасолька захищає від, від втоми. А тебе від чого захистить? Від чого хочеш захиститися? Не знаємо. Від, від, цих, не- від усіх неприємностей, так? Від чого захищає тебе парасолька? Від дощу. А тебе від чого? Від снігу, можливо. Правильно, від, від дронів. Оцяка у нас захисна парасолька. І від ракет, і від дронів, від всіх наших ворогів нас захистить, і у нас все, все буде добре. Молодці! А тобі що сподобалось?
Мне, мне все понравилось.
А тобі що сподобалось?
Рисование.
Малювати. А Лізі що сподобалось?
А мені сподобалось вообще все, но и лучше все, самое большое, что мне сподобалось, это что мой учитель пришел.